Доброго дня, шановні колеги. сьоме червня, двадцять четвертий рік. Відповідно, у кожного з нас зараз дуже великий об'єм ручної праці, робота з зеленим приростом, розподіл його ж по шпалері, робота із пасинками. І в останній час я помічаю досить такий популярний і стійкий тренд на повне видалення пасинків. Ну і зараз декілька слів про мою позицію, тому що в коментарях запитують, як я відношуся до пасинків, до їхньої наявності і взагалі, чи корисні вони. Ну, моя позиція, вона вже стійка і вона взагалі не може вже переглядатися. Пасинки потрібні, потрібно з ними розумно працювати. Все залежить від того, яким чином у нас вихований основний пагін лоза, яка довжина міжвузля, і відповідно до цього ми і регулюємо кількість додаткових пасинкових листів. У мене років п'ять колись була ситуація, коли був дрібний, але потужний град. І от завдяки наявності саме пасинковому листю вдалося відновити кущі. Частина саме того листового пологу зуміла навіть захистити врожай, тому що була така картина. Бачимо, що з одного боку, ну, я не вважаю взагалі цю ситуацію, яку можна назвати загущенням, але, власне, ця ситуація і змогла захистити саме того разу врожай. Ну і давайте повернемося до конкретного пасинка. Ну, наприклад, от бачимо основний лист, він був е, внаслідок морозу травневих, він був, вийшов, але був вже дещо пошкоджений. Міжвузля тут сягає десь біля десяти-дванадцяти сантиметрів, і я вирішив залишити два пасинкових листа. І от зараз, коли я роблю, виконую підв'язку, то я <clears throat> обов'язково звертаю увагу на стан цього пасинкового приросту і бачу, що з'являються саме пасинки другого порядку. І саме цей час видалити ці пасинки другого порядку. От вони близько сантиметра півтора довжина, але їх заглушую можливість їх подальшого росту на цьому пасинку, і залишиться два додаткових листа до основного. Ну і, власне кажучи, скрізь так. Наприклад, ось є основний лист, ось до нього пасинок, він був пропасинкований на два листа, і я видалив дві точки росту Таким чином, стан оцього пасинка, він вже в подальшому змінюватися не буде, за виключенням, власне, і е, збільшення площі самого пасинкового додаткового листа. Не потрібно цуратися наявності пасинків, тим більше, якщо кількість е, придомового виноградника у вас не значна, е, скажімо, там десять-двадцять кущів, то ще раз контроль подальшого росту пасинки одного разу, він у вас не відбере багато часу, а суттєво збільшить саме площу додаткової фотосинтетичної поверхні, що буде впливати на якість врожаю. Ну, зрозуміло, тут був пасинок малий, виходячи із загущення, я тут залишив один лист, можу залишити два листа, але поряд з тим, ось ще раз показую, є основний лист, ось він пішов пасинок, два листа, пішли утворення вже наступного порядку, і вони вже візуально спостерігаються, і досить легко взагалі їх просто прибрати простим відломуванням. Все, пасинок гарантовано убезпечений від подальшого росту, навіть якщо буде ймовірність розкриття бруньки по якійсь причині, наприклад, <clears throat> буде пошкоджена верхівка нашого основного пагону, то основні бруньки не відкриються, відкриються, власне, бруньки на пасинках, бо вони також заглушені. Ну і, власне, таким чином ми значно збільшуємо нашу фабрику по виробництву ягоди за рахунок збільшення листової поверхні. І це завжди добре. Звичайно, загущення не потрібно допускати, але отака кількість листя на, скажімо, на одиницю поверхні, це ще не є загущенням, тому що ряди самі шпалери, вони добре провітрюються, і ризиків щодо збільшення ймовірності ураження грибковим захворюванням тут немає. Виконую роботу на цій шпалері, це технічний цитронний магарача. У більшості лоз е, вже підв'язка виконана на, на верхній дріт, так що через тиждень декаду прийдеться вже працювати е, у плані карбування, чеканки. Запилення відбулося, вважаю, на дуже нормальному рівні.
два-три плодових утворення на одну лозу. Нормування виконувати не буду. Власне, комплекс таких факторів, як достатня площа кореневого живлення та достатня площа фотосинтезуючої поверхні за рахунок підсилення пасинковими листами, мені дає впевненість, що оця дещо підвищена кількість залишених плодових утворень, вона буде мати гарні характеристики. Виноград, він набуде фенологічної стиглості, а значить, виноробство із цього врожаю буде вдалим. Ну, також ще є певні аспекти моєї агротехніки. Я вже розповідав, що намагаюся виконувати мульчування міжрядь. Точно знаю, що це надзвичайно вдала, вдалий нюанс агротехніки. Одне погано, що матеріалу на всю площу не вистачає. Давайте хочу показати приклад. Саме кущ винограду столового призначення. Це лівія. І давайте на його прикладі. От бачимо, що є два, два листа, перший і другий. І так трапилося, що були надзвичайно сприятливі погодні умови, пішла температура висока, вологість була і був е, потужний ріст. І відповідно до цього відстань е, самого довжина міжвузля, вона складає біля двадцяти сантиметрів. Якщо уявити, що на ці двадцять сантиметрів буде поміщено лише два листа, то я вважаю, що в такому разі цей простір шпалери він використовується нераціонально. І, власне, оцей простір досить розумно буде помістити хоча б один пасинковий лист, а в разі необхідності досить просто позбавитися від пасинка наступного порядку простим відломуванням. Таким, в такому разі залишається основний лист, один додатковий лист. Ну і так далі. Наприклад, ось основний лист, пішов пасинок, на, пропасинкований на два листа. І от зараз у період подальшої підв'язки приросту до передостаннього і до останнього дроту я обов'язково інспектую кожен пагін. Досить швидко воно виявляється наявність оцих двох початку росту, росту пасинка другого порядку. І простим виломуванням можна позбавитися, якщо не потрібно, від оцих нових утворень. Таким чином подальший ріст пасинків другого порядку він буде припинений, але листова поверхня буде значно збільшена. Таким чином, у разі нормального, вдалого зав'язування наших плодових утворень ми можемо більш сміливо залишати дещо підсилене навантаження на наші кущі, тим більше у разі достатньої площі кореневого живлення. Ну і взагалі слово пасинок, я вважаю, в сфері виноградарства воно не зовсім вдало підібрано саме для цих нових утворень. Думаю, що у е, інших мовах е, воно не походить саме значення тому, як ми його е, запозичили е, у плані е, пасинок, це саме нерідний син із членів із, із подружжя. І у плані виноградарства вважаю, що пасинок – це листок, до якого ми можемо, якого ми можемо, скажімо, його значення набагато применшується. В даному випадку я вважаю, що це не так. Користуватися наявністю пасинків необхідно. За відсутності, звичайно, певної мінімальної щільності та відповідних довжин міжвузль. Все, дякую за увагу. До побачення.